Майже тисяча поїздок за минулий рік. У Івано-Франківську дедалі більше маломобільних людей користуються послугою «Соціальне таксі». Це спеціальний транспорт для перевезень осіб з інвалідністю, облаштований усіма необхідними засобами для безпеки та комфорту таких пасажирів. шістдесятисемирічний Дмитро Пелих ним користується уже понад три роки. Інвалід першої групи тричі на тиждень їздить до обласної лікарні на гемодіаліз. Каже, ця послуга дуже помічна, бо у громадському транспорті їхати дуже складно, а на звичайному таксі – дорого.
Кожен раз ми. Люкс приїжджає, не запізнюєшся нічого.
Дуже зручно, так?
Дуже зручно.
Послугу «Соціальне таксі» запровадили в Івано-Франківську у квітні дві тисячі вісімнадцятого року і за цей час чітко налагодили роботу. Щодня, кажуть, у територіальному центрі соціального обслуговування отримують п'ять-сім замовлень, а за минулий рік їх назбиралося більше тисячі. І нагадують, скористатися спецтранспортом можуть особи з інвалідністю двічі на місяць, а ті, хто потребує діалізу, два рази на тиждень.
Послугою з перевезеннями можуть скористатися одинокі громадяни, які перебувають на обслуговуванні в територіальному центрі, хворі з хронічною нирковою недостатністю та потребують процедури гемодіалізу, особи з інвалідністю першої і другої групи, особи, які пересуваються за допомогою інвалідних візків, милиць, палиць, які в зв'язку з захворюванням не можуть самостійно пересуватися, що підтверджується висновком ел ка ка.
На безкоштовному спеціально обладнаному пандусом транспорті люди можуть дістатися лікувальних закладів, установ влади, до підрозділів соцзахисту, а також банків, вокзалів та служб побуту.
Соціальне таксі працює в Івано-Франківську, але воно працює для певних категорій, для того, щоб люди не витрачали кошти і могли доїхати до лікарні чи до соціальних служб по потребі. Є телефон, телефони, по яких можна замовити, потрібно заздалегідь це робити, це не можна робити там за півгодини чи за годину. Але дуже важливо, що в Франківську таке соціальне таксі працює. Ми свого часу придбали необхідний автомобіль, який дозволяє людей з інвалідними візками відвозити, тому що не кожен автомобіль є придатний для цього.
Замовляти автомобіль потрібно заздалегідь, принаймні за два дні до запланованої поїздки. Заявки приймає територіальний центр соціального обслуговування. А для того, щоб потрапити у базу користувачів, необхідно спочатку подати заяву та підтверджуючі документи. Наталія Лозвак, Ігор Попик, телеканал чотириста два.